Інформація, якою хочеться поділитися, тому що всі наші глядачі, всі наші слухачі, читачі долучалися до акції нашої різдвяної «Різдвяні пташки». І, як з'ясувалося на минулому тижні, «Різдвяні пташки» вже на передовій. Організатор, ініціатор акції, отець Роман Гром, особисто відвозив їх. Отець нас приєднується до нашого етеру. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, вітаю вас.
Юра, дай мені, будь ласка, більше звуку, бо я не чую гостя.
<laughs> Так, чути мене?
А ну що сталося? Я погано чую, я практично не чую отця Романа. А ну кажіть, будь ласка, ще.
Так, а ну ще раз, чи чути мене добре тепер краще?
Трошки. Ну я так маю музичний слух, думаю, що почую вас.
Чи це може у мене? <laughs> Добре.
От мене, Юра, мені чути динамік, а отця Романа я не чую. Так, добре. Отже, отче Романе, в нас є ваше відео із передової, де ви були з капеланом отцем Іваном Гальо.
Так.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, от ваші враження від цієї поїздки, що ви там побачили, який настрій у наших хлопців і які враження?
Мгм. Ну, дякую, не перш так, що ви від початку до кінця все ведете, так. Ну, дивіться, ну, насправді це не була ще аж передова, це ми були в місті Краматорську, ну і там в ближніх селах, але лінія фронту, це так, як нам сказали, що десь приблизно ще 30 кілометрів є. Ну, відповідно, ми туди далі вже не їхали. Що ми там, ну, по-перше, що треба сказати, що нарешті, як ви кажете, що нарешті ті пташки різдвяні приїхали, так, і все було дуже довго, навіть такі, ну, для мене це кумедні історії, але навіть є так, що мені хтось передзвонить до мене і кажуть: йой, отче, добре, що ви виставили це відео, бо тут же там моя жінка вже таке говорила, вже напевно, що ви там вкрали ті гроші чи щось таке <laughs> зробили, та. Ну, тобто, хто з тим не стикається, хто з тим Та, хто менше з тим стикається, той трошки, ну, не розуміє, що це не все так, як хочеться, як прийти в магазин, купити і віддати, і все.
Люди такі люди.
От, але Богу дякувати, що це все практично зроблено. Ще є одна партія антен, таких спецантен, вони вже в Польщі третій тиждень. Ну, закуплені, проплачені, вже все вже чекають би приїхати, але ми вже на них не чекали, везли те, що ми мали, а решту вже ще на них чекаємо і вже передамо просто іншим військовим, які будуть їхати.
Мої враження, які в нас були в Краматорську і в'їздою до Краматорська і так далі. Ну, найперше, що слід сказати, що можливо, такі нестандартні, бо кілька людей, як ми вже приїхали, там наші парафіяни і так питаються, що там, отче, там біда, страх, знаєте, ну, <laughs> війна, то ясно, що там нічого аж такого доброго немає, але це, що і так зі мною їздив ще Василь Грицак, наш староста, і це, що я навіть в нього перепитувався враження, думаю, чи це тільки в мене таке враження, що є якась така у наших військових якась така стримана впевненість і спокій. Попри все, так, коли ти їдеш, нам, наприклад, по Краматорську, там всюди наші є військові, і там, наприклад, там, тут, як в шахматному порядку, як отець Іван Гальо казав, тобто десь прилітає в якусь хату, в якусь не прилітає, знаєте, і, ну, і там живуть, працюють наші військові, і вони, ну, але попри все, там є, кажу, є якась така впевненість, відчутно, оце відчутно, знаєте, от ти приїхав туди, так як ви казали, майже там на передову, але там є оце, я особисто набрався, от, наприклад, якогось спокою. Мені, наприклад, ми там ночували в Краматорську, то мені якось було дуже спокійно там ночувати, <laughs> не знаю чому. Тобто там, звичайно, були якісь вибухи і так далі, але, тобто, якось отак. Це, що з іншої сторони, що справді є біда, тому що є мало є місцевих людей там, коли ти їдеш, кілька сіл нам попадалися по дорозі, які повністю зруйновані, це про що багато говорять всі ЗМІ, все, а це вже просто на свої очі побачив. Ну і в принципі, отаке, як там зруйнована школа, це, як розповідав отець Іван Гальо, це стандартна історія, тобто це всюди так там є. Ну, якось так. Ще позитивне таке враження було, що коли ми приїхали зранку, вже добралися цілу ніч, їхали, приїхали зранку до Краматорська і ще чекали деякий час отця Івана, і ми заїхали в центр Краматорська, що нас вразило, що по центру їздить комунальна техніка, там збирають листя, грабають, сміття збирають, і, ну, тобто, якби далі життя продовжується як не як. І це десь так підсумовуючи, як розповів, якби резюмував отець Іван Гальо, каже, що тут життя і смерть в якийсь такий дуже особливий спосіб просто переплелося і все далі продовжується.
Так, ну це доводить те, що українці якісь такі непереможні, а ясно, що нас підтримують наші загартовані титани.
Так.
Яких ви мали честь відвідати і побути, і перейнятися в них спокоєм. Так, це до тих глядачів, що там казали, що і ми не казали, що довго, насправді. Львівська мануфактура новин нічого не казала, бо ми розуміємо, що таке.
Ні, це так.
Але
<laughs>
для тих нетерплячих і тих, що хочуть швидко перемоги, і диванних експертів, то так. Ну ви от візьміть, зробіть щось від початку до кінця своїми руками, а потім говоріть швидко, чи це довго. Ми покажемо відео обов'язково з передової вашим нашим глядачам. Отець Роман, але дивіться, що я хотіла вас запитати. От ми сьогодні розпочали сьогоднішній день, сьогоднішній ефір розпочали від знову ж загиблих у Харкові, від обстрілів Миколаїв, Херсон. Цей тиждень взагалі був такий під такими масованими ракетними ударами. Потім є оця теракт, ну ясно, що влаштованим ФСБ у Крокусі. Зараз Великий піст. Скажіть просто як священник, бо я не можу співчувати цим, чи це правильно, чи ні. Я не можу співчувати росіянам з цим терактом і взагалі після того, що відбувається в нас по кілька разів на день. Чи це правильно в час Великого посту?
Ну, дивіться, ну це десь піст, це просто якийсь, знаєте, такий якби особливий час, так? Але, в принципі, ми маємо християнські принципи, норми, які діють завжди, <laughs> так? А піст – це якби час прокачати своє, якби можна так сказати, своє християнство, так? <laughs> Або свої християнські чесноти.
Угу.
Тобто це для того. Якщо так говорити, ну, дивіться, як ви говорите співчування за теракт, ну, треба знати більше інформації. То, що ви кажете, ми маємо дуже багато сумнівів, і нас там приписують, де, можливо, нас там навіть близько і не було, і так далі. І взагалі не знати, що це було. Я не знаю, чи ви бачили, я натрапив в інтернеті на відео, де люди там, де якби ніби жертви, поскладені в чорних мішках, знаєте, це все. <laughs> І камера зум приближується, і один собі чоловік лежить і там серед тих мішків курить. Тобто, як ніби серед мертвих, <laughs> розумієте? Тобто, ну, тому тут я не знаю. Тут, розумієте, якщо говорити про християнство і про Великий піст, повірте, ми маємо кому співчувати. <laughs> Серед своїх ми маємо кому робити добрі справи, що говорячи і за військових, і що говорити, в принципі, коли оглянутись наліво, направо, попри себе, ми можемо стільки всього зробити, знаєте. Ну і ще можу так підсумувати, що як коли щось, як робити щось добре, та? Тобто, чи як давати милостиню, то є один такий лайфхак від одного священника, який каже, що милостиню чи добру справу треба робити так, щоб тебе почала давити твоя внутрішня жаба. Знаєте, от ти давай, давай так милостиню, щоби тобі вже аж було так, знаєте, якби не по собі. Чи роби якесь добро, щоби тобі здавалось, чи ти раптом аж вже забагато не робиш. <laughs> Знаєте. І тоді воно десь, ми будемо тоді рухатися в правильному напрямку.
Ну, це добре. А милостиня для українців зараз – це донати і підтримка нашого війська. Так, тому що це ті ангели на землі, які нас тримають і які дають нам можливість тут працювати.
Так.
Отче Роман, я вам дуже дякую за те, що ви включилися, за те, що поділилися своїми такими особистими враженнями. Спокій, найголовніше, бачите, на передовій є спокій, отець Роман це відчув і нам передає. А я хочу показати нашим глядачам відео. Думаю, що всі впізнають нашого капелана, отця Івана Гальова, з яким ви зустрілися. А вам дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам. Друзі, слава Ісусу Христу! Ви вже бачите дуже знайомого нам чоловіка, отця Івана Галя, з яким ми зараз є. Де ми є, отче?
Там, де на Донбасі, де не скучно і не весело, там, де сумно, але там, де місце, де йде боротьба між добром і злом, між світлом і темрявою, де йде боротьба не на життя, а на смерть, як це говориться. Але ми віримо, що прийде цей час, що як на світанку день перемагає ніч, так і тут, на крайніх передових позиціях Донбасу, де ми зараз знаходимося, віримо про швидку нашу перемогу.
Віримо, молимося, але, друзі, це відео є для всіх, хто працює на нашу перемогу. Це для тих всіх учасників, різних учасників акції «Різдвяні пташки», тому що чому ми є тут вже? Ми приїхали сюди, привезли вже практично майже все, <laughs> знову ж таки, майже все, бо дещо ще в Польщі доїжджає. Але це вже є контакти, є спілкування з командуванням, так, бригади, є чітке розуміння, що ми вже зробили, що ми ще маємо зробити, все вже є оплачено. Згодом, коли вже приїдемо, буде такий конкретний звіт. Ну, звичайно, я не можу там буду публікувати, що саме ми купляли, так, але тобто звіт по накладних, по рахунках, по тому всьому також буде. І кожна наша гривня, кожна наша молитва, кожне наше добре діло, воно справді наближає перемогу, бо ніхто крім нас її не зробить. Скажіть, що це ще за будівля тут у нас є?
Напевне, кожен може, якщо подивитися, сказати, що це не просто звичайна будівля. Ще зовсім недавно в тих стінах вирувало життя, там навчали мудрості, навчали дітей. Тут була школа.
Бачимо, що несе нас руський мір, з чим він бореться, з тим джерелом, місцем навчання, зі всім українським, бо все починається з маленького. І якщо сказати про акцію, яку так сьогодні підсумовуємо, не штука, як то кажеться, справу будь-яку розпочати, а штука є цю справу логічно <laughs> завершити. Я, чесно кажучи, навіть не думав, що воно так проблематично трошки затягується з термінами і з часом, але дякую всім тим, які до цього були причетні.
Так, я також такого не думав.
І особливо подякую тут тому отцю, який стоїть біля мене, бо ж великий левовий тягар взяв на себе, бо хтось, умовно кажемо, дав 100 гривень, а багато говорить і питає, і кричить, де вони поділися ці гроші. Але перше, організувати, взяти, зробити це все, замовити, придбати, привезти в Україну і не просто десь там комусь передати, а особисто привезти сюди, віддати хлопцям на передові позиції на Донбасі. Ну, це є справа, яка логічно підійшла до свого завершення. Тому щира подяка як тим, які до того прилучилися, а особливо подяка отцю Роману і тим, які йому допомагали. Тому щиро дякуємо.
Молимося, працюємо так, щоб на наступне Різдво не треба було <laughs> організовувати акцію «Різдвяні пташки», так? Най нам в тому Бог допоможе. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так, дякуємо нашим духівникам, отцям за отцю Роману, за організовану акцію, отцю Івану, що він зараз там. Спокій, найголовніше, і всю свою лють акумулювати у допомогу нашому війську.